Називається «Кобза на струнах пережитого». Вирішила е, розпочати саме з нього, тому що дуже натхненне було виконання. Прихилюсь,
Трошки ближче до мікрофону.
прихилюсь, принишкну й заспіваю. Пригадавши кобзи чудограй, так, бува, пронизливо ридає, застигає в серці отчий край. Зажурилось небо, задощило, відболіли дереву сніги. Може, й ця війна мені наснилась, відійдуть снігами вороги. Дримба тихим стогоном без літер передасть тужливу акварель. З порохом життя вдихає вітер, збивши в темну куряву пастель. Похилило сонце віти, струни, залунала кобза в Божий день. І пішли світами луни, луни тих прожитих батьківських пісень. Наступний Окраїну украли у раю, де ще буяли непорочно трави. Люблю її, а ти? Люблю. Комусь, на жаль, того добра замало. У древі зеленіюче єство, тамує біль, хоч не минає спрага, несущого, мов дощове питво, а те близьке до сонця лику блага, проста любов, сакральніше єси, вдихає вічне кожному у груди. Не відбирай, неси його, єси життя, твоє чуже життя. Ми ж люди.